Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Голосували всліпу. Обранці міської ради і на сьогоднішній сесії не дізналися, за що віддавали голоси у питанні військових закупівель, наголошує депутат Олександр Артеменко. Випадки холери на Полтавщині не реєстрували та протистояти інфекції медзаклади готують. Школярів хочуть почати навчати економіці. Поки що економічні дисципліни є лише у 49 школах Полтавщини із понад півтисячі. Депутати Полтавської міської ради продовжують голосувати за кота у мішку, говорить депутат Олександр Артеменко. Сьогодні під час позачергової 34-ї сесії обранці підтримали питання допомоги військовим. Але на що конкретно з бюджету громади по цій програмі виділили гроші і за якими цінами, знову невідомо, наголошує депутат Артеменко. Ця інформація досі є закритою. Які конфлікти через це назрівають між керівництвом міста та депутатським корпусом, розкажуть наші кореспонденти.
Сьогодні у режимі онлайн Андрій Карпов провів позачергову сесію Полтавської міської ради. Серед восьми питань порядку денного – допомога військовим. Та, незважаючи на неодноразові звернення депутата Олександра Артеменка розсекретити, на що конкретно з бюджету громади виділяються кошти по цій програмі, інформація і цього разу залишилася закритою навіть для депутатів.
Стало відомо про те, що у нас буде сесія міської ради. Одне з цих питань – це вони засекретили ці закупівлі. То закупівлі проводяться по прямим договорам. Про що це говорить? Це нема ніякого тендеру, нема ніякого конкурсу. Це умовно. Департамент міської ради домовляється з будь-яким учасником і закупляє, ну, для прикладу, автомобіль за 1 мільйон гривень. А його ринкова вартість 500 тисяч. Це пряма угода. Контролю немає. Найбільшим захисником цих закритих закупівель залишається Сергій Карпов. Зрозуміло чого. Жодного дня він ніде не працює. Він не отримує офіційно заробітної плати. А живе він якраз саме за рахунок того, за рахунок тих грошей, які крадуть з бюджету, з цих закупівель.
Занепокоєні закритими закупівлями і інші депутати. Представник фракції «Слуга народу» Катерина Ямщикова говорить, що незадоволена підозрілою терміновістю скликання цієї сесії.
В мене є питання, чи проходили дане питання комісію, яким чином можна було вправно вивчити дане питання, будучи депутатом, в незалежності від обставин, я не знаю.
В зв'язку з чим таке відношення до депутатського корпусу, я мала бажання розібратися з цим питанням, але тільки вчора отримала взагалі дане розпорядження. Мені було озвучено, що там сесія суто військових питань. Дивлюся, тут все-таки хтось знову щось дуже сильно хоче проголосувати. Бачу просто, що ви далі продовжуєте наслідувати Олександра Федоровича, проводячи сьогодні на завтра сесію.
Через те, що Олександр Артеменко вимагає прозорі закупівлі, на нього, підозрює депутат, з боку керівництва міськради почався пресинг. Напередодні він отримав догану, про яку під час сесії повідомив Андрій Карпов.
Що склалася складна ситуація в департаменті, яким керує пан Артеменко. Я отримав декілька заяв, більше 5 від працівників департаменту, які скаржаться на різні речі з боку пана Артеменка. Я звертаюся і до пана Артеменка просто налагодити роботу в його підрозділі.
Мамай пішов, а його політика продовжує процвітати, переконаний Олександр Артеменко. Він говорить, з міської ради прибирають неугодних нинішнім керманичам людей.
В вересні місяці того року Олександр Мамай незаконно відсторонив мене від роботи, а потім звільнив. Зрозуміло, що це незаконне рішення я оскаржив в суді і був поновлений на роботі. Чому він це зробив? Це було зроблено через 3 дні після сесії, на якій на його вимогу підтримувати рішення, які йдуть не на користь нашій громаді, я відмовився їх підтримувати. І після чого почався на мене такий пресинг. Після повернення мого на роботу, за командою Карпова, зараз в апеляційному суді вони оскаржують рішення суду першої інстанції. Все-таки їм дуже треба мене прибрати з роботи.
Олександр Артеменко наголосив, що продовжить звертатися до Андрія Карпова, відкрити, принаймні для депутатів, інформацію щодо закупівель для військових.
На Полтавщині визначили три лікувальні заклади на випадок холери, яку реєстрували на території Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Одеської та Сумської областей. Полтавщина поки не входить у цей перелік. Проте через спалах інфекційних захворювань, спричинених підривом Каховської ГЕС, такий ризик є. Тож, що робити, аби уникнути захворювання, дізнавалися наші кореспонденти.
На Полтавщині визначили лікувальні заклади на випадок холери. Ними стануть інфекційні лікарні. Хоча наша область і не входить до так званих ендемічних, де раніше фіксувалося захворювання та ризик зараження після підриву Каховської ГЕС залишається, говорить лікар-епідеміолог обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ Світлана Пивовар.
У нас не реєструвалися випадки захворювання на холеру. Але, враховуючи сучасну ситуацію на території України, підвищена насторога медичних працівників щодо потенційних ризиків виникнення завезених випадків через велику міграцію населення.
І в області визначені лікувальні заклади, які при потребі будуть перепрофільовані в госпіталя.
З 1 червня по 1 жовтня фахівці досліджують проби води з пляжів Полтави та області. Вже цього місяця провели їх на міських пляжах у Полтаві на Ворсклі та Коломаці у Копилах. Холероподібні вібріони виявили на пляжах Ворскли у Подільському і Шевченківському районі.
В червні поточного року проведено бактеріологічні дослідження на наявність холерних та холероподібних вібріонів в чотирьох пробах води, відібраних в річці Ворскла. Це наші міські пляжі. В перших двох пробах виявлені холероподібні вібріони. Вони не є збудниками холери, але можуть викликати як поодинокі, так і спалахи харчових токсикоінфекцій.
Проте Світлана Пивовар заспокоює, вода для холероподібних вібріонів є природним середовищем, тож пляжі закриватися не будуть. І нагадала, аби уникнути інфекційних захворювань, потрібно дотримуватися звичайних правил гігієни. Також до профілактики відноситься і вакцинація.
Лампи розжарювання, які полтавці обмінювали на Укрпошті, поїхали на Львів. Сьогодні на Західну Україну відправили третю партію – понад 200 тисяч обміняних лампочок. Чому утилізація відбувається не у Полтаві та чи можна зараз приносити їх на обмін у відділення Укрпошти, розкажуть мої колеги.
На складі у Полтаві завантажують автомобіль, який незабаром поїде на Львівщину. У цих ящиках сотні ламп розжарювання, які полтавці приносили останні 2 місяці на відділення Укрпошти. Робили це в рамках всеукраїнської програми задля зменшення навантаження на енергосистему країни, каже заступник директора департаменту екології та природних ресурсів Полтавської обласної військової адміністрації Тарас Миколайчик.
В рамках постанови Кабінету міністрів від 10 січня 2023 року номер 25 Департаментом екології було вжито ряд заходів, зокрема, підписано договір із львівською компанією ТОВ «Іскра Транслогістик», яка і забирає лампи розжарювання із відділень Полтавської дирекції «Укрпошта», щоб ці лампи розжарювання не опинились на смітнику.
Сьогодні відвантажили 211 тисяч лампочок. Процедура їх утилізації відбуватиметься на підприємстві у Львові. Там є необхідне обладнання, розповідає директор Полтавської філії Укрпошти Юрій Набасов. І додає, там окремо відділяють скло від металу і переробляють з дотриманням екологічних норм.
Це третя вже З початку дії цієї програми ми вже здали більше 300 тисяч лампочок на утилізацію. Це ще не остання партія, яку будуть забирати. Наразі обмін лампочок для фізичних осіб відбувається виключно на центральному відділенні обласного центру, як по всій Україні.
А з 9 червня стартувала додаткова хвиля обміну лампочок на енергоощадні для юридичних осіб, додає Юрій Набасов. Для цього потрібно авторизуватися на порталі «Дія», заповнити заявку, вказуючи площу підприємства, та вибрати кількість та тип ламп у межах ліміту.
У Полтаві привітали з професійним святом державних службовців. Їх відзначили почесними грамотами від керівництва області. Про їхню роботу та виклики, які перед держслужбовцями поставила війна, розкажемо у сюжеті.
Галина Кравець на державній службі вже 19 років. Ділиться, за цей час багато чого змінилося, особливо коли почалася повномасштабна війна. Її головною задачею було втримати та згуртувати персонал, аби працювати на благо країни.
Реалії передбачають згуртовуватися і працювати на користь державі. Розпочала головним спеціалістом, головним бухгалтером. Я тоді закінчувала Державну аграрну академію облік і аудит, і одразу після закінчення інституту я вирішила вступити на державну службу.
У Полтаві привітали державних службовців з їх професійним святом, яке відзначається 23 червня. Багатьох з них нагородили почесними грамотами Полтавської обласної ради та Полтавської обласної військової адміністрації.
Від керівництва, від всього депутатського корпусу Полтавської обласної ради. Дуже нелегка, вона завжди не була державна служба, але от оцінити масштаб вашої роботи, я думаю, от можна якраз в таких складних ситуаціях, тому що ви забезпечуєте діяльність держави, структуру державних органів. І я думаю, що ваш фронт, він таке ж саме має значення, як і Збройні Сили України.
Ви є прикладом роботи державної інституції. Загалом працюємо, працювали 24/7. Дуже вам вдячний, тому що саме на вас тримався цей фронт, фронт держави.
А у школах Полтавщини планують запровадити економічну освіту. Це питання обговорювали освітяни та підприємці під час обласного форуму «Економічна освіта Полтавщина». Які перспективи в освітньому процесі відкриває запровадження цього предмету для школярів, дивіться у нашому матеріалі.
У полтавських школах планують ввести економіку як один з основних предметів. Такі наміри обговорили освітяни з представниками бізнесу та керівництвом області під час форуму «Економічна освіта Полтавщина».
У нас з'явились, скажімо так, меценати, донори, які готові розвивати Економічну освіту в закладах загальної середньої освіти. Це підприємці, підприємці Полтавської області. Вони говорять про інше, що вони хочуть отримувати до себе працівників, які вже мають базове розуміння, що це таке фінансова грамотність, що це таке економіка, що це таке попит, що таке збут і інші базові терміни, ті, які, мені здається, повинні знати всі вже люди.
В умовах післявоєнної відбудови країни економічна освіта буде одним із ключових індикаторів успішності, каже директор департаменту освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації Євген Кончаковський. І наголошує, її потрібно впроваджувати зараз, адже попит на фахівців лише зростатиме.
Справа в тому, що економічні дисципліни – це варіативна складова. Тобто ту, які обирають рішенням педагогічної ради того чи іншого закладу, які саме дисципліни викладати. На сьогодні економічна освіта викладається лише в 49 закладах загальної середньої освіти з 528, в 19 територіальних громадах. В 10-11 класі лише 12 закладів освіти викладають.
Викладання економіки в школах дозволить випускникам більше зорієнтуватися у виборі майбутньої професії, додає директор Полтавської академії неперервної освіти імені Остроградського Віталій Зелюк.
Сучасне економічне мислення, те, що визначає світогляд, те, що визначає ціннісну складову, і те, що визначає власне вчинки і рішення нашого молодого покоління. У випадку наявності запиту ми можемо розробити програму «Професійна діяльність учителів економіки», і я думаю, що так і буде. Та в місячний термін введена ця програма для підготовки вчителів.
За підсумками засідання освітянам та представникам бізнесу рекомендували проаналізувати можливості впровадження вивчення економічних дисциплін у закладах загальної середньої освіти Полтавщини.
Дослідниця із Києва Тіна Пересунько провела у Полтаві лекцію «Петлюра і культура». Понад 100 слухачів розкрили для себе нову грань нашого земляка, який був не лише військовим та політичним діячем, а й музикантом, перекладачем, театральним критиком та журналістом. Більше про це у наступному матеріалі.
Любив ліричні пісні, співав у семінарському хорі та диригував ним, грав на скрипці, а також був літературним та театральним критиком. Полтавці відкривали для себе нові грані військового та політичного діяча, що став символом боротьби за незалежність України Симона Петлюри. 22 червня у дворику Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського відбулася авторська лекція київської історикині, дослідниці Щедрика Тіни Пересунько «Петлюра і культура».
Попри свій харизматичний революційний характер, Симон Петлюра Любив романтичні і тужливі пісні, і оце якраз романс Миколи Лисенка на слова Франка «Не забудь юних днів».
Тіна Пересунько розповіла і про те, як верховний головнокомандувач УНР навчався в духовній семінарії у Полтаві та чому звідти був виключений, як популяризував українську культуру та з її допомогою боровся з російською пропагандою.
Кубанський період Симона Петлюри, коли його вигнали із семінарії, і він також почав займатися революційною діяльністю, брав активну участь у студентських акціях протесту, власне кажучи, лобіюючи запровадження українознавчих дисциплін в семінарії, в російській системі освіти.
Лекцію «Петлюра і культура» для полтавської публіки провели за ініціативи депутатки Полтавської обласної ради Яніни Барибіної.
Мені дуже хотілося, щоб молода дослідниця приїхала до Полтави, і в цьому бажанні мене підтримали депутат Полтавської обласної ради Ігор Процай, а так само заступник міського голови Ігор Петриченко. І ці 2 дні ми намагаємося познайомити Тіну Пересунько із Полтавою.
Завдяки таким просвітницьким лекціям люди усвідомлять, чому постать Симона Петлюри має бути пошанована саме у Полтаві, переконані організатори та слухачі лекції.
Попри те, що депутати Полтавської обласної ради проголосували за виділення коштів для встановлення пам'ятника Симону Петлюрі, я відчуваю, що громада не готова до того, щоб ця постать була пошанована. А чому? Тому що не кожен розуміє, який внесок Симона Петлюру дійсно у встановлення Української Народної Республіки і про його роль в частині культурної дипломатії.
Треба віддати Тіні Пересунько належне, що вона от за оці останні роки розкрила практично цю постать зовсім з іншого боку. І ну, я вважаю, що проаналізувати його публіцистику, його журналістську діяльність, ну, це надзвичайно важливо, особливо, ну, і для полтавців, і для нашої молоді полтавської, бо це і нова грань.
Відкрити для себе Симона Петлюру як культурного діяча можна, переглянувши фільм «Щедрик проти руського міра», сценаристом якого є Тіна Пересунько. Є її статті з цієї теми і в окремому номері журналу «Локальна історія».
А в спорткомплексі «Акварена» сьогодні стартував всеукраїнський чемпіонат із плавання серед юніорів. Змагатимуться юнаки та дівчата протягом 3 днів у кількох дисциплінах. Враження спортсменів після першого запливу дізнавалася наша Ольга Козіна.
У полтавському спорткомплексі «Акварена» стартували змагання Федерації плавання України серед юнаків та дівчат віком 10-14 років. У всеукраїнському турнірі, що триватиме 3 дні, бере участь 251 спортсмен з 17 областей України.
Учасників літнього чемпіонату привітали представники Полтавської обласної ради.
Свято для спортсменів. Я хочу передати слова привітання і слова вдячності від Полтавської обласної ради, від керівництва, від депутатського корпусу.
В перший же день серйозні випробування для юніорів – заплив на 200 метрів комплексним стилем.
В комплексе первый полтинник нужно плыть батом, потом после поворота с бат на спину, следующий полтинник спиной. Поворот, полтинник брасом, потом поворот и финишируешь кролем. Четыре дисциплины.
Треба переключатися між стилями, і це дуже важко. Я проплив за 2:31,85. Ну, я хотів швидше, але теж нормальний результат.
Я проплив 200 метрів комплексом за 2:16. Я покращив свій результат, я перший.
Протягом 3 днів серед юних плавців розіграють 26 комплектів нагород в кількох дисциплінах, говорять в Федерації плавання України.
Наші щорічні змагання, які навіть проводяться двічі на рік, які дозволяють виявити найкращих спортсменів України самого молодшого віку. Я дуже радий, що сьогодні розпочалися ці змагання саме в Полтавському басейні «Акварена», мабуть, наша найсучасніша спортивна база в Україні. Я сподіваюся, що дітям сподобається перш за все перебування в Полтаві.
Спорткомплекс «Акварена» – один із найсучасніших в Україні, де можна проводити як національні та міжнародні змагання та розвивати щонайменше 6 видів спорту, зазначають представники депутатського корпусу обласної ради.
В нашій області створена чудова спортивна інфраструктура. Приємно, що Міністерство молоді і спорту, Федерація плавання України бачить можливість проведення такого рівня змагань, тим більше всеукраїнського рівня. Тому від депутатів обласної ради передали слова вітання і слова підтримки нашим спортсменам.
З початку роботи комунальної установи «Акварена» басейну, це з 1 березня, це вже шості всеукраїнського рівня змагання з плавання. Це були і офіційні чемпіонати України, і всеукраїнські турніри. Вони об'єднують абсолютно всі регіони, де розвивається вид спорту плавання. Ми дякуємо Федерації плавання України, які обирають уже вкотре наш об'єкт спортивної інфраструктури.
Сьогодні ми тут відкрили чемпіонат України серед юнаків.
Потім буде ще в цьому році і інших категорій. Сьогодні практично, як сказав керівник закладу, дві точки в державі – це Бровари і Полтава, де є можливість сьогодні організовувати змагання із плавання на найвищому рівні. Тому, вітаючи сьогодні спортсменів з усіх куточків нашої держави, ми горді тим, що Полтава має таку сьогодні можливість.
Переможці всеукраїнського чемпіонату представлятимуть нашу країну на міжнародному рівні.
І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти вам про них. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе, все буде Україна!